Ну і наші захисники знищили російський триколор, який окупанти встановили поблизу пункту пропуску Грем'яч на кордоні Росії та України в Чернігівській області. У Держприкордонслужбі наголошують, що ворог вдається до подібних провокацій з пропагандистськими цілями. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, на прямому зв'язку зі студією. Пане Демченко, вітаю.
Вітаю, студія.
Як часто росіяни вдаються ось до таких провокацій, ну, скажімо, пропагандистських?
Ну, не надто часто, якщо говорити про напрямок Чернігівської області, але все ж таки періодично такі спроби вони намагаються здійснити. Варто пригадати кінець минулого року, якщо не помиляюсь, листопад місяць, коли також в межах Чернігівської області в такій сірій зоні, фактично, яка там відрізана навіть річками, але по території України, тоді також заходила диверсійно-розвідувальна група, яка встановлювала свій триколор, і тоді ж росіяни намагалися це подати як певну там перемогу, навіть захоплення певних населених пунктів. В цьому випадку, коли триколор вони вивісили в пункті пропуску Грем'яч, який знаходиться поряд державного кордону, ми не фіксували, щоб росіяни встигли інформаційно це подати як якусь перемогу, бо наша аеророзвідка оперативно виявила це, а підрозділ Збройних сил України влучно відразу наніс удар для того, щоб ця ганчірка не знаходилася на нашій території.
Ну, якщо це не військова таємниця, то чим був завданий удар? От чим цей прапор так ювелірно зняли?
Ну, за допомогою дрона.
От дрон. І такі дрони зараз працюють, і такі зараз дрони роблять. Андрію, якщо загалом говорити про ситуацію на північному і північно-східному напрямку, чи фіксуєте ви якусь активність ДРГ? Чи є спроби заходити на територію України?
Ну, за останній час спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп поменшало, але загроза від диверсійної діяльності противника нікуди не зникає. Як, власне, з інформаційною такою пропагандою, так і з іншими цілями. Якщо говорити, до прикладу, про межі Чернігівщини, то нещодавно також була викрита одна з диверсійно-розвідувальних груп, яка намагалася замінувати дороги поряд кордону в очікуванні на тому, що в подальшому на цих засобах підірвуться українські захисники. Але натомість по окупантам відразу був відкритий вогонь для того, щоб вони відійшли як мінімум за межі нашої території. В той же час для Чернігівщини за останній період диверсійно-розвідувальні групи воно не притаманно. А А найбільше в цьому році спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп було в межах Сумської області, частково також в межах Харківщини. Якщо говорити про Сумщину, то це більше так північніше, ближче до Чернігівщини, або ж південніше, ближче до Харківщини. І знову ж таки задачі у таких груп вони залишаються такими сталими: або мінування місцевості, або викрити побудову нашої оборони, аби туди в подальшому бити з більш потужного озброєння, ну або і власними силами спробувати атакувати наших захисників для того, щоб як мінімум також взяти когось в полон. Тому цю загрозу наші воїни добре розуміють на всіх ділянках. І, власне, це і спільні дії груп протидиверсійних, це і використання технічних засобів спостереження за місцевістю, використання дронів, аби моніторити лінію кордону, прикордоння, щоб вчасно викрити такі групи і не дати їм можливості здійснити ті задачі, які перед ними ставлять.
А чи фіксуєте ви якусь активність росіян по укріпленню кордону? Ось скоро буде рік, як почалася Курська операція. Кордон і був укріплений, але українські збройні сили його таки прорвали. Зараз роблять щось ще більше?
Ну, протягом всього періоду російського вторгнення на територію України, особливо коли вони зрозуміли, що українці мають можливість і бажання вибивати, вбивати загарбників, ми фіксуємо, що вздовж кордону з нашою країною росіяни також облаштовують свої позиції, і це стосується всіх напрямків: і Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини. І наша задача також не дозволяти їм максимально можливо укріпити свою територію, бо в тих місцях, де вони облаштовуються, також вони виставляють і засоби ураження, з тих місць можуть злітати і дрони. Тому ми викриваємо цю побудову їхньої оборони і, власне, також прицільно наносимо туди удар, аби знищити і особовий склад, знищити і укріплення, знищити засоби ураження і, власне, ті місця, де можуть злітати дрони, якими ворог також активно обстрілює нашу територію.
А яка ситуація зараз на кордоні з Білоруссю? Чи є там якась активність?
Вкрай відмінна ситуація від кордону з Росією. Якихось нестандартних дій по той бік ми не фіксуємо. Але, звісно, це не має бути таким <laughs> сталим значенням, що загрози з боку Білорусі немає. Для нас цей напрямок, як і раніше, він є загрозливим. І так буде, допоки Білорусь не припинить підтримувати Росію у розв'язаній війні проти нашої держави.
Якогось угрупування станом на зараз на території Білорусі, яке було сформоване або яке б формувалося і несло загрозу нашій державі, немає. В той же час, звісно, підрозділи розвідки стежать за тим, чи не змінюється ситуація. І, власне, зараз наша увага прикута до анонсованих спільних навчань, військових навчань між Білоруссю та Росією, особливо на вересень місяць, коли анонсувалася така активна фаза, бо саме в цей час загроза для нашої країни, вона, звісно, значно зростатиме, особливо коли ми будемо розуміти, яку кількість своїх сил та засобів Росія зможе використовувати на території Білорусі під час цих навчань.
Якщо говорити про ситуацію на фронті, на півночі, північному сході України, яку тактику росіян ви спостерігаєте? Яка інтенсивність штурмів саме там, де воюють зараз прикордонники?
Ну, в першу чергу це Сумський напрямок, особливо такий невеличкий відтинок по кордону в межах Сумщини. По-перше, зазначу, що це, якщо говорити про всю протяжність кордону, це близько 550 кілометрів, і тільки на такому невеличкому відтинку в межах Хотінської, Юнаківської громад ворог так активно намагається використовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. Але і за останній час ця тактика несе невдачі у противника. Як зазначав Генеральний штаб нещодавно, ворога вдалося зупинити, стримати і не дозволити йому подальшого якогось просування, бо фактично від дій і підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, які знаходяться на цьому напрямку, ворог несе великі втрати. Десятки вбитими, десятки пораненими. І якщо спочатку ворог так не зважав на ці втрати, то зараз бачимо, що ця активність значно зменшилася. Окремо по напрямку Харківської області, це в першу чергу напрямок населених пунктів Липці, Вовчанськ, де противник також намагається здійснювати штурмові дії на позиції українських захисників і прикордонників в тому числі, аби спробувати просунутися вглиб території нашої держави. Однак та стійкість і героїзм українських воїнів все ж таки показує, що ворог просунутися територію України йому вкрай складно.
А якось міняють росіяни тактику саме там, де це ви бачите?
Ну, за останній час вони значно менше почали використовувати броньовану техніку. Якщо Знову ж таки говорити і про кордон, про Сумську область, про Харківщину, та й, власне, по лінії фронту, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, і Куп'янський, і Сіверський, і Краматорський напрямки, більше все ж таки спроби дій своїм м'ясом, такими малими піхотними групами. Техніку ворог суттєво зменшив у використанні, або ж не має її в достатній кількості, або розуміє, що він її втратить, бо будь-які спроби сформувати колону, які рухаються в бік наших позицій, це відразу робота артилерії, робота дронів, які ці колони просто знищують.
На завершення ще хотіла би поговорити про інші кордони. Яка зараз частота, з якою ви фіксуєте спроби незаконного перетину кордону України, ті люди, які намагаються вийти в Румунію, в Молдову, в Польщу, в Угорщину, можливо, в Білорусь або в Росію також є?
По-перше, на жаль, такі спроби вони продовжуються, і щоденно ми затримуємо порушників на всіх напрямках, особливо це на кордоні з Румунією та на кордоні з Молдовою, де найбільше таких випадків. Але, на щастя, якогось різкого збільшення спроб незаконного перетину кордону не фіксується. Попри ті побоювання, які ми ставили перед собою про те, що з приходом покращення погодних умов цих спроб стане більше, в той же час за останній період фактично немає ні зменшення, але й немає збільшення. І наша задача продовжувати не допускати спроб незаконного перетину кордону, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, щоб порушень кордону не відбувалося. Ну і, власне, ми продовжуємо наші дії, аби викривати схеми, викривати злочинні групи, які спеціалізуються на тому, що обіцяють людям сприяння у незаконному перетині кордону, а люди, на жаль, платять за це кошти досить немаленькі, і суми коливаються в тисячах доларів. Замість того, щоб підтримати загалом Сили оборони України або державу в цілому, люди натомість підтримують такі злочинні групи. Тому і по лінії кордону, і в прикордонні наші дії націлені на те, щоб викривати організаторів, викривати посібників, які супроводжують або інструктують людей, як їм дістатися до лінії кордону і в подальшому намагатися її незаконно перетнути.
А є ті, хто намагаються до нас прийти, наприклад, з Білорусі або з Росії?
До нас?
До нас, до нас.
Ні, власне, таких випадків не фіксується, якщо говорити про спроби незаконного перетину кордону. В той же час по кордону з Білоруссю нещодавно була викрита група громадян Афганістану, незаконні мігранти, яких Білорусь спробувала направити на нашу територію, але вони відразу були затримані, і треба розуміти, що таких випадків практично не фіксується. До цього було кілька випадків, але це на початку війни ще одна група була викрита. Але це ж і ризик, на який штовхають білоруси цих незаконних мігрантів, яких вони не можуть переправити до країн Європи, а спробували направити в бік кордону України. Бо від захищеності нашого кордону це загроза і підірватися на мінно-вибухових загородженнях.
Ніна, в тому числі, спасибі, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був в нашому ефірі.